Добрий день.
Добрий день, вибирайте шарик. У вас сьогодні день народження?
Ага, у мене купа шариків.
Хочете піти на автомат? Але ми
Ось ще один прикол. Хочу показати один прикол. Містер Біст. А є. Містер Біст. Ось так ось у мене вже багато подарунків. Ну да.
Хочете піти на автомат?
Да.
Ходімо зі мною.
Я упав.
Залазьте, ми вас отак піднімаємо.
Легендарний.
І ви маєте взяти будь-яку іграшку. Макс! Це була помилка. Забирайте свою іграшку. Хочете, підемо на інший автомат?
Ага.
Ось є ще один автомат. Там, де ви можете спіймати будь-яку
А чого закритий автомат? Вибач, мам.
А ось є ось от іграшки, бо всі остальні забрали. Вибирайте собі будь-яку.
Упс. Упс, мама.
Це мій котик, не чіпай.
Хай біжить куди захоче. Блін. Ну надо.
Ми вам можемо подарити капібару.
Например, котик, давай залезай, залезай.
Котик мій, не чіпайте.
Та хай залізай, щоб йому
Не чіпайте його. Ми вам в подарунок даємо капібару, тому що ми кожен раз даємо якісь.
Ага, я Багажник закину. Капібара.
Іди сюди, мій котик.
Ой,
Ловіть котика! Мій котик убігає.
Він бешеный, я так понял.
Ні, він нормальний. Відпустіть його. Макс. Вас Макс звати?
Ага.
Макс нормально. Скажи привіт.
Привет.
Не ти. Давай. Молодець. Ай. Ауч.
Да.
Так. Підходьте сюди.
Я сейчас попшикаю цю фигню.
Вибирайте собі будь-яку наклейку. Ми кожен раз.
Нет, я сейчас браслет вдіну. Можно вдіть?
Так.
Щоб я купував їх. А пойду. То я сейчас
Ми зараз будемо підписувати договор. Відкрийте, будь ласка. Ми зараз будемо вам підписувати договор.
Закрийте. Закрийте.
Сейчас я напишу.
І напишіть будь-що. Угу.
Документ.
І ми зараз. Ми майже підписали договор. Хто не в курсі, ставимо лайк, підписуємося на мій канал і ставимо колокольчик. Хто не в курсі, ми граємо в гру Атракціони. Там, де в Макса день народження. Ми підписали договор. Тримайте.
Щас, аби.
Це ваш договор. Мгм. А договор для того, щоб показати те, що ми йому дали реально браслет.
Поля, я еле-еле причепив.
Тримайте договор.
Дивись, як новенький.
Угу. Воно так і було, воно може ламатися.
А, воно може зламатися? Так, я так.
Пішли на атракціони. Перший атракціон буде таке досить екстремальне.
На свої.
Сідай до мене. Договор ми провірили. Сідаємо. Ми зараз будемо підніматися.
Що я ще хрена запишу?
Так, застібаємося.
Мені похуй.
Пристібнулися. Пристібнулися? Пристібайтесь.
Ні.
Ви можете випасти.
Як ми випадемо, якщо я можу в машину запригнути?
Ми пристібнулися, взлітаємо. Макс піднімає руки.
Ох, як це страшно.
А тут ще є наклеечки.
Вообще страшно.
Ай!
Ой, як ми високо.
Я поки ще приклею.
щас
Не надо.
Чого?
Не надо, ви можете.
Як я упаду, якщо у мене парашут?
Вам давали парашут?
Ага. Це що?
А якщо ви впадете, а парашут не.
Смотрите, у мене тут кнопка на лобі. І о, я спригну. О,
Це спеціальний такий атракціон, там де дають парашути, і ми катаємося.
ура! О, я еле прилетів. Я еле прилетів.
А тепер і моя черга злітати. Так. Юху! Давайте.
Здіваєшся?
Ми прийшли на інший атракціон. Він дуже прикольний. Зараз я покажу. Максим, давай показуй.
Я боюся.
І піднімаємося. Тільки вилазити не можна, я вам допоможу. Закидайте ноги.
Так.
А ви можете іграшку будь-яку взяти. Ми ж для того і спускаємося. Тепер наступний атракціон.
Раз, два, три.
Наступний атракціон — колесо огляду. Ох, ми піднімаємося. Ми вже дуже високо. Ось. О.
Ось как ми високо. А чому не високо? Ми тільки до шарика.
Ми дуже високо.
А покажіть.
О, тепер ми вже спускаємося. І тепер ми на низеньку.
Все, Стойте, мені
Всім до побачення. Всім до побачення. Ставте лайк, підписуйтесь і ставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока! Максим, скажи пока.
Пока.